Всім добрий день, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні 4 жовтня. І розкидаємо ми гранульоване вапно. Так як в нас трошки, самі бачили, є хвощ польовий. Тобто він є ідентифікатором кислого ґрунту. Тому прийняли рішення трішки провапнувати наші ділянки. Розкидаємо 500 кг на гектар гранульованого вапна. Бачите, яке вапно. Така крупненька гранула. Тяжке воно таке, знаєте, мішок. Мішки тяжкі. Ну так, було там у нас набрано мішок звичайний з-під селітри. То важчий, ніж селітра. І так, бачите, тут піднастроїлись. Тут ось зранку сьогодні попробували оранку. Як воно буде приорувати. Ми слідом його плануємо проводити оранку. Слідом заорювати. Ну, така глибина, бачите, якщо навіть притупати, тут розгорнути, по стінці борозни взяти, то самі дивіться, скільки. Оце ось горизонт. Це в мене десь тут 22 см до середнього пальця. І ще там хай 2 см. Десь 24 см глибиною. Може 25 тут і немає. Така оранка гарна виходить після сої. Бо вчора щось там трошечки дощик йшов, позавчора, не так вчора, як позавчора йшов дощ. Позавчора йшов дощ, у нас вже цілий тиждень перебило нам жнива і посівну. Ми ще й навіть нічого не сіяли. Це ж планується під пшеницю. Тому тут треба провести оранку, вирішили розкидати це вапно. Бачите, які гранули. Підлаштувалися, начебто виходить. Ходимо першою передачею, бо другою тут мало йде. Пробували дірку більшу, то першою передачею то сипнуло багато. Це вже начебто настроїлись. Бачите, трошечки воно пилить. Начебто настроїлись. І все, розкидаємо. Що ми кидаємо? Вапно гранульоване. Розкидаємо. Сиплеться воно гарно, гранула, бачите, крупна. Гарна крупна гранула. Ось, правда, дрібніше трошечки, але я думаю, повинно бути сипатись гарно. Ось, бачите, хвощ польовий.
Ну, кажуть люди, що ефект від його є. Від цього вапна гранульованого. І це ну, що робиться, бачите? Трошки пилить, бо там мішалка ця його розбиває, але кидає, бачите, ця лійка, вона вліво менше кидає, вправо більше. Але якось так, бачите. Вже ми роки нею кидаємо, то в принципі нормально. Приловчилися вже ми працювати з такою лійкою, тому нема такого, що там у нас більш-менш рівномірно виходить розкидати. Трошки дивимося, підлаштовуємося. Якщо вже там права сторона більше, то вступаємо справа більше, зліва там менше. Ну, це вже свої нюанси, там вже таке діло, це вже ясне діло. Ну, десь по 500 не знаю, чи виходить воно. Но по кілограм 400 повинно піти. По 500 не знаю. По 400 кілограмів десь воно повинно розкинути. Бо його треба, знаєте, це підтримуюча норма, оця 400-500 кілограм. Підтримуюча раз в рік. Ну, ніби щороку, щоб підтримуюча норма, то 500 кг розкидати. А так, щоб її вивести, щоб підвищити рівень pH до нейтрального, це треба тонну, а то й 1,5 тонни ввалити сюди. Ну таке, його треба буде. Побачимо. Ми ж його взяли не дуже багато, ми його там взяли цих 3 тоні. То щоб нам вистачило хоча б на ці ділянки, що запланували. Бо якщо будемо розкидати, там більшу дірку дамо, то що тут воно хватить? Воно не хватить. Тому так. Ось бачите, вже приїхав дід орати синім. Глибина 23 см, дуже гарно виходить оранка. Зразу з бороною, все як не може бути. Дивіться. Зайшли вже на наступну ділянку, бачите, тут вже дали другу передачу, бо вже наступний бег трошки дрібніше воно, дрібніша гранула. Бачите, пилюка, пилить воно. Раз, два, три, чотири одміру. Десь метрів 5 може. О. І вже так на мене йде батько трактором. Та й такі справи, бачите. Хвоща цього вистачає, я тут показував, тут соя така. Сипнула ця соя десь по 33 центнери. Ми так вирахували, 33 центнера вийшла вона. Густо сіяна.
Там, бачите, вже проводимо оранку, два МТЗ зайшли, друг нам там наш допомагає. І дід слідом, щоб швидше було, бо площі багато. Щоб чим швидше його зробити. Вон зайшли двох раз побіля рот. Ще може на МТЗ візьмемо на нашого цього, як розкидаємо, ще третього плуга приїдемо. Побачимо. Щоб швидше було. Бачите, тут кидаємо, тут переїжджаємо вже на наступну ділянку, там вон два трактори горуть, там того тільки кабіна виглядає. Ідемо. Така у нас сьогодні рух, рух. Вчора таке, знаєте, дуже хмурне було, вчора приїхав додому. З Житомира дуже хмурно було. А це, бачите, сьогодні сонечко якесь геть вияснилося. Дивіться, скільки цієї сосонки, так називаємо її. Сосонка, бо по науковій літературі хвощ польовий. Хвощ польовий. Коротше, це вже дрібніше, щось воно. Коротше, сипали другу передачу, але ще один слід зробили, щоб воно в норму висипати. Зробили ще один слід її. І все, заходимо воно вище, на того куска, що вище. Може ще поїдемо, вчепимо на цього плуга, та ще будемо цим. Може цим будемо горати. Бачите, б'є воно трохи цією мішалкою і воно робить з його пилюку. О, це вже тут довжину сходили. Ходимо ще ось тут. І ще там вище, ще навздовж туди ще є. Будемо розкидати. Там паралельно зразу проводиться оранка. Я не знаю, сьогодні, напевно, я не знаю, якщо вдвох, то може, якщо може ще третім, то може ми сьогодні його все закриємо, виоремо. І бачите, погода, може ще й прийдеться сьогодні сіяти пшеницю, не знаю, побачимо. Нічого казати не буду наперед, тому так. Побачимо. Так, все, розкидаємо далі, заправили, а ми їдемо додому, бо вже завершилось, закінчилось міндобриво. Їдемо, візьмемо ще одного бега, зараз поставимо. Бачите, ось дивіться, горемо один трактор, ось другий. Дивіться, яка горанка гарна, ріля. Все, їдемо далі на поле. Приїхало Маніту, поставило бега нам. Їдемо далі на поле розкидати наше це вапно гранульоване. Що такі справи? Розкидаємо, тут оранка. Подивіться, є черв'яки. Оранці, дивіться, один, другий. Значить, ґрунт живий, ґрунт працює, дивіться, там один трактор, там другий. Оранка йде як по маслу. Дивіться, ну, гарнесенько, рівненько. Оце гарна оранка. Жодних решток зверху немає. Красота. Бачите, гранули є на ґрунті. Ми їх приоремо. Ну, краще вже хоч це, чим нічого. Десь, бачите, гранули на ґрунті є. Лежать. От така оранка у нас виходить.
Один трактор, другий. О, чотири гарна соя продесикована. Зараз їдемо тут нашому другу, що допомагає орати нам. Допомагає нам проводити оранку, то ми йому зараз приїдемо. Тут ось розкидаємо теж вапна трошечки. Така соя, бачите. Ну, вона ще сирувата. Дуже м'яка. Дуже м'яка на зуби. Ну, звісно, що воно вологе. Йому треба ще сохнути і сохнути. Продесиковано гарно все, але бачите. Ще в людей дуже багато сої стоїть, не зібраної. Та й в нас ще багато є. Тому так. Ось так, бачите, чудово розкидаємо гранули на ґрунті. Але бачите, мусимо допомогти. Друг нам допомагає орати, ми йому мусимо допомогти теж розкидати трошки це вапно і виорати. Теж поможемо. Його, звісно, площі менше, але поможемо. Так, шановні аграрії, вирахували ми по міндобриву, по цьому по добриву, скільки розхід, то виходить 450 кг це мінімум. 450 кг у нас виходить на гектар. Я думаю, нормально. Десь від 450 до 500, десь 500, десь 450, ну не менше. 450 кг на гектар це нормально. Я вважаю. Тому так.
Перший сніг, чи згадуєш, як добре нам було? Майже новий рік, ми один для одного ніхто. З ним я тебе ніколи не забуду, більше не болить на самоті. Зараз ми вже зовсім різні люди. Ти вже не я, а я вже не ти. Я завжди був як море, я ти. Там немає місця для любові. Ти вже не я.
Але почав дощ. Не витримав у нас дощ. Пустився дощик. Але десь там хлопці горуть. Подивіться, яка гарна оранка, дивіться. Красота, а не оранка. З бороною собі. Гарно виходить. А вони там зверху. Тут же все вигорне, цей кусок, і там зверху вигорно.
Так що якось так. Так, он поїхали вже наші три трактори. Ну, останній не наший, друга. Так, все, роз'їжджаємося по домах. Ззаді он один МТЗ, другий МТЗ там. Роз'їжджаємося додому, дощ нагнав, все. Їдемо додому.